Привіт, друзі! Хотів би трошки зайнятися аналітикою банерів. Я не часто це роблю, але ось такий от банер, ну я не знаю, якщо ви його пропустите, це буде дуже великою помилкою. Чому? Розкажу далі. Думаю, ті, хто розуміють, і так його не будуть пропускати, а для тих, хто ще, я не знаю, чомусь думає, крутити його чи ні, поясню далі. По персонажах. Це Ху Тао і Є Лань. Я думаю, представляти Ху Тао лишній раз не потрібно, але все-таки це пірокері, яка практично я не знаю, даєш їй грозу драконів, даєш їй нормальну відьму і все, та ну, плюс-мінус таку середню. Будь ласка, це персонаж, який просто чуть не в соло вам закриває безодню. Плюс до того вона грається у отрядах через пар, тут уже є Сінцю для неї, тобто чого можна ще хотіти. Так, є нюанси з приводу того, що вона трішки, я не знаю, в умовах Геншину трішки потребує рук, тому як більшість, хто грає в Геншин, казуали, але все-таки вона може гратись без хоми, може гратись без конст, але тоді потрібно їй вже там підбирати отряд, слідкувати за ротацією і так далі. Але ну, буквально трішки прикласти зусиль, дати їй ту ж саму грозу драконів, яка є у зброї, яка там на пробудах топ-2 одразу після хоми. Збираєте її з грозою драконів, даєте сінцю, там до щастя ще когось накидуєте і, будь ласка, у вас керрі, який може в соляру закривати вам безодню, чого можна ще хотіти. А з приводу Є Лань, тут також дуже-дуже сильний персонаж, особисто на моєму аккаунті є і Є Лань, і Ху Тао, тому я, відповідно, можу розповісти з приводу свого досвіду. Є Лань — це персонаж, який от, я не знаю, якби це наче і Сінцю на максималках, тому що у неї є свої плюшки від ульти, коли вона там додає вам урон. Сама вона доволі таки багато урону дає, але у Сінцю також є доволі таки прикольна штука з його щитами від клинків, коли він і відхилює трішки, трішки там урона блокає, але все-таки конкретно урону дає більше саме Є Лань. І у нас в грі є дуже багато пачок, в яких треба конкретно або Сінцю, або Є Лань. І от для економіки вашого отряду, для економіки вашого аккаунта дуже потрібно мати і Є Лань, і Сінцю, наприклад. Вам потрібен отряд із пірокері, а пірокері у нас, ну, я думаю, відсотків 70, мабуть, гравців користуються в безодні саме пірокері. Я один із них. Іноді беру там якогось Ділюка, Ху Тао, іноді навіть готую відос про Піродіда, чому б і ні.
От конкретно для вашого аккаунту, коли у вас є і Є Лань, і Сінцю, дуже додає варіабельності. Наприклад, в перший отряд ви кидаєте Ху Тао, кидаєте Сінцю, кидаєте яку-небудь Сахарозу чи Кадзуху, кидаєте щитовика, наприклад, Діонку, якщо у вас немає діда, є дід взагалі супер. І якщо ви забираєте Сінцю, наприклад, другий отряд ви хочете зібрати націоналку з Райден, або навіть не з Райден, через Сахарозу, через будь-що завгодно, вам завжди, майже завжди потрібен другий гідроаплікатор. І коли ви забираєте Сінцю сюди, на другий уже зазвичай не хватає. І от конкретно в цьому дуже-дуже сильно спасає Є Лань. Крім того, вона може гратися як ДД. Тобто, якщо ви вибиваєте Аквасимулякрум, якщо у вас є інші статові оружки легендарні по типу Сігни Тартальї, Сігни Йомії, ви також можете гратися нею в керрі. Урона, я вам скажу, також вона дає доволі таки немало. Але якщо у вас немає їх, ви просто даєте їй Фавоній або Елегію, що теж, до речі, в дуже багатьох випадках навіть краще, ніж збирати її в керрі. І вона дає вам дофігіща урона, дає дофігіще статів, і от забиває конкретно оцю от недостаючу ланку, коли у вас немає другого Сінцю. Тобто два персонажа, не знаю, от ті люди, в яких немає ні одного, ні другого персонажа, ну тут, якщо чесно, хоч розірвися. До того, тут дуже-дуже-дуже просто класні четвірки, це Бейдоу, яка, ну от якщо чесно, коли виходила Райден, були навіть, щоб ви розуміли, спори, чи краще Райден, ніж Бейдоу. Тоді, звісно, всі зрозуміли, в чому є суть, але урону з кармана Бейдоу дає доволі таки багато, до того ж всього вона дає щит. Тобто ви можете, наприклад, брати в команду Бейдоу, брати Сінцю, і того ж самого хіла вам уже не потрібно, тому що щити, мікрощити плюс хіл. Тобто самого саппорта вам уже не потрібно буде. Плюс Нінгуан це... От із початкових четвірок, які ви можете використовувати як керрі, Нінгуан доволі таки непоганий перс. Я її сам зібрав 6 конст, зібрав їй доволі таки непогані стати. Чисто іноді, якщо скучно, можна нею побігати в безодню. Чому б і ні, доволі таки непоганий персонаж. Тобто ми маємо дуже класних п'ятірок, дуже класних четвірок, і от пропускати це все, це буде дуже великою помилкою. Тут конкретно вже вибирайте, що вам потрібно. Немає дуже сильного пірокеррі, або взагалі немає керрі, який може там закривати одну комнату. Вибиваєте Ху Тао. Якщо у вас немає також Сінцю, можете також покрутити.
Чисто щоб забрати його до Ху Тао. А якщо у вас уже є Ху Тао, я би все-таки між першою констою, між Хомою, між цим усім, я б все-таки вибирав Є Лань. Вона в економіку вашого аккаунту дуже потрібна, повірте мені. Що з приводу зброї? Тобто тут хоч розірвися між цими двома персонажами, так тут ще й зброю таку додали, що конкретно я, враховуючи те, що в мене є два цих персонажа, я конкретно буду крутити зброю. Перейдемо конкретно до самої зброї, до їх характеристик, тому що я думаю, ті, хто давно вже розібрали, що їм крутити, знають, але все ж таки для людей, які не розуміють, що це за зброя, я поясню. Сігна Є Лань — це, ну, мабуть, топ-2, максимум топ-3 для всіх персонажів, які граються від урону, тобто не саппорти, це топ-2, ще раз, топ-3 зброя для тої ж самої Є Лань, це топ-1, якщо ви збираєте її в урон. Чому? База тут доволі таки невелика, але має цілих 88,2% крит урона. Це із нової епопеї типу Сігни Іто і так далі, коли у вас невеличка база, але дуже-дуже багато крит урона. І пасивка, яка, ну окей, збільшує хпшки, там персонажі, які грають від хпшки по типу Є Лань, чому б і ні. Але вона дає також плюс 20% урона, просто, ну, без ніяких умов і так далі, просто 20% урона. Тобто оружка, топ-2, топ-3 на якусь Тарталью, Йомію, ну, та ж сама Є Лань, звісно, це на неї Сігна, тому краще для неї ворон ви не придумаєте. Це один з найкращих луків, тому його би я дуже рекомендував, якщо вам випаде, ставити Є Лань, Тарталья, Йомія, це 100%, якщо немає нічого кращого, а краще там мало що, можете вибивати, ставити, будь ласка. Також тут буде посох Хоми. Посох Хоми на більшості персонажів це буде взагалі топ-1 оружка. Тобто це палка, 608 бази, 66,2% крит урона, плюс хпшки, також персонажі, які граються від хпшки, це може бути Дід. До речі, у нас дуже багато персонажів, які граються від хпшок. Це Дід, Ху Тао, Тома, хто там у нас ще? Яо-Яо. Ну, Яо-Яо там з Фавонієм краще, більшість персонажів краще з Фавонієм, але якщо, ну, раптом ви хочете збирати їх в урон, то от конкретно Хома дуже сильно допомагає в цьому. І пасивка тут, яка так зобов'язує вас грати з менше, ніж 50% хпшок, але не завжди, я скажу вам, цього потрібно дотримуватися. Якщо ви граєте на Ху Тао, так, на остальних персонажах це не сильно заробляє вам, але все ж таки дає ще плюс 0,8 від максимальних хпшок і ще плюс на 1%, якщо у вас 1% від хпшок, якщо у вас менше 50% хпшок. Звучить трохи дивно, але ті, хто вибивають цю оружку, доволі таки швидко розуміють, в чому її суть. Тому Оці от дві оружки, вони на своїх позиціях це топ-1-топ-3 оружки. Тому конкретно в економіку вашого аккаунта це, ну, я не знаю, ці просто банери і оружки, і персонажі, воно тут, чесно, хоч розірвися, я вибираю для себе зброю, тому що в мене є конкретно персонажі. Якщо у вас немає персонажів, перший, якщо у вас немає гарного керрі, це іде Ху Тао. Якщо у вас є Ху Тао, ви вибиваєте Є Лань. Якщо вони є у вас обидва, крутіть оружку, не пожалійте. Крім цього, звісно ж, потрібно поговорити про чотирьохзіркову зброю. Це меч Фавонія. Фавонії — це дуже класна саппортська зброя, яка має невеличку базу, але має багато восстанови і має дуже класну пасивку, яка заливає вам енергію в отряд. Тобто, на кому він зазвичай грається. Це Сінцю, якщо у вас немає церемоніалки, це Беннет, якщо вам енергія потрібна більше, ніж чутка більше прибавки сили атаки. Це Кадзуха доволі таки часто ставиться, це Кукі Сінобу. Ще є персонажі, але тут отак от зразу не згадаєш. Тобто саппортська дуже класна зброя. З приводу ржавого лука, це, от якщо чесно згадати, є тільки два персонажі, які от класно його утилізують. Три персонажі. Це Тарталья, це Йоймія і це Елой. Я не знаю, є збочинці, які за неї грають чи ні, але Елой, яка грається як керрі, також може його носити. І от якщо на пробудах, там від четвертої пробуди вона буде краще, ніж більшість п'ятизіркових. Тобто, якщо вам, наприклад, не випала Аква Симулякрум, а вам потрібна якась крута зброя на Йомію, Тарталію і так Елой, не знаю. До речі, я сам грав за Елой. Персонаж доволі таки цікавий, але без конст він от взагалі не грається. Тобто четверта, п'ята конста, вона буде навіть краща більшості легендарної зброї. Тобто на цих от персонажів доволі таки непогана штука. З приводу грози драконів, це палка, яка зазвичай ставиться на Сенлін, якщо у вас немає улова, або на Ху Тао, якщо у вас немає БПшки, або якщо у вас немає Хоми. Але от, кажучи на пробудах, в неї дуже сильна пасивка, і на пробудах вона буде топ-2 після Хоми. Тому, якщо у вас є R5 Гроза драконів, я б тут задумався з приводу Хоми, наприклад, і вибивав би ту ж саму Є Лань. Але Хома завжди буде, звісно, краще. Тому доволі таки непогана зброя, якщо немає Сігни, ставити на Ху Тао саме її. Але тоді не забувайте ставити часи не на МС, а на ХПшки, тому що тут йде МС у допстаті. З приводу дворука, тут, блін, ця вся кам'яна зброя, вона вроді непогана, але накладає на вас доволі таки великі обмеження, ввиду того, що вона заставляє вас збирати челіків з Ліюе. Наприклад, кого можна зібрати і на кого його можна поставити. В першу чергу, це, звісно, Бейдоу. Кого можна взяти з Бейдоу? Можна взяти Яо-Яо, якого-небудь Сінцю. І кого ми можемо поставити четвертим? Ну, тут четвертим можна поставити, наприклад, якусь Є Лань, яка зібрана в керрі, але це доволі таки рідка штука. Ну, можна, наприклад, кого-небудь четвертого не підбирати по цьому признаку із Ліюе, там із трьох персонажів уже також буде непогана пасивка, але оце от обмеження, яке от заставляє вас конкретно збирати отряд отак, як гра хоче, це, ну, це хрінь. Ви берете, наприклад, рибу, яка давалася за один із івентів тунець. Ви берете, наприклад, якщо у вас є волча погибель, якщо вам повезло. Також там є, до речі, саппортська зброя із сумеру, яка дає восстанову, плюс дає всякі характеристики в отряд. Також є там Акуамару, здається, мечик, який бустить ульту від стоїмості енергії. І, типу, ця пасивка, так, вона класна, але оце от обмеження, коли вам потрібно збирати певний отряд, ну, як на мене, воно того не стоїть. Якщо, наприклад, вам хочеться погратися з ним, тоді вже потрібно качати певних персонажів. Це, знову-таки, найкраще це Яо-Яо, Сінцю і четвертий, я не знаю, кого там чесно підібрати, який-небудь Чун'юнь, який, в принципі, і сам може з цим мечем гратися, але це вже ближче до крінж-білдів, мабуть. І з приводу кодексу Фавонія, ну, це от дві оружки, як то кажеться, не без ложки меду у бочці дьогтю, ну, ви поняли. Кодекс Фавонія, самі пушки Фавонія, вони доволі таки непогані, але от кодекс Фавонія, зазвичай його, ну, просто немає куди вставити. Є зазвичай каталізатори кращі. Наприклад, на саппортів дуже часто ставляться це або, боже, як він, трьохзірковий. Коротше, драконоборець, як він там називається, не пам'ятаю. Коротше, який дає плюс 48 сили атаки при зміні персонажа, який зазвичай ставиться, може ставитись на якусь Мону, на Барбару і так далі. Тобто він доволі непогано бафає вашого керрі. А на Сахарозу, наприклад, яку-небудь є церемоніалка, яка дає їй плюс одну єшку. На інших персонажів там є Казік. Тобто кодекс Фавонія, так, Фавоній це... Всі оружки Фавонія це непогані, але от конкретно з кодексом Фавонія, як і, мабуть, з дворуком, тут все-таки трішки не задалось. Ввиду того, що немає персонажів, які б от прям класно його носили, і на яких немає альтернатив.
Тому якось так, дуже-дуже вам рекомендую не пропускати цей банер. Я буду його крутити і на твіну, ось це конкретно мій твін, де вже доступний цей банер, і на основі, і у своєї дівчини. Там загалом буде близько 100 круток, і я думаю, на всіх цих трьох аккаунтах запишу. І думаю, завтра вже чекайте відосик з крутками по цих усіх аккаунтах. Поки що немає гарного керрі, вибиваєте Ху Тао. Є Ху Тао, вибиваєте Є Лань, є обидва персонажа, крутите оружейку. Пропускати це буде максимальна тупість, тому крутіть, удачі вам в крутках, підписуйтесь в наш Discord, що вам випало. Чекайте завтра відосик з моїми крутками.